Днями в Україні набуде чинності закон про компенсації за нерухомість, знищену під час бойових дій. І, як очікується, одночасно запрацює відповідний механізм. Наш постійний експерт, адвокатка Олена Доненко, пояснює алгоритм компенсації та хто взагалі зможе на них претендувати.
Доброго вечора, ми з України.
Дня.
Вітаю.
Проходьте влаштовуватись, раді бачити вас в нашій студії.
Отже, пані Олена, ми зараз говоримо про компенсацію за знищену нерухомість. Хто може отримати таку компенсацію?
Так, дійсно, вже наступного понеділка набуває чинності відповідний закон, який був прийнятий і вже опублікований 2 місяці тому. Це дуже, на мій погляд, своєчасне рішення наших законотворців, тому що ну, багато, дуже багато людей саме втратили житло. І що стосується нашого регіону, то це надактуальна тема і для Дніпра також. Звичайно, ми всі пам'ятаємо про трагедію на Перемозі і бачимо її наслідки досі, там, де зруйнований був будинок. Але не одне це, у нас же найбільша кількість переселенців у Дніпрі. І, звичайно, що максимально ці люди біжать не тільки з окупації, а це люди, яких будівлі, будинки, житло розрушене. І там багато у нас переселенців із Маріуполя. І що казати, наша Нікопольська, наша Дніпропетровська область, Нікопольська територіальна громада, ми також бачимо, як потерпають люди, і кожного дня там ведуться обстріли. Тому це актуальна тема і для нас, і своєчасна. І хто може отримати компенсацію? Перш за все, закон визначає, що це фізичні особи, громадяни України, власники житла. Також ті люди, які інвестували на етапі будівництва у житло, припустимо, там почали строїти будинок, але він був розрушений ракетою, зруйнований, і немає вже цього будинку, то такі люди, як інвестори, також можуть претендувати на відповідну компенсацію. І також спадкоємці вище перерахованих осіб, вони також можуть бути, їм можуть бути надаватись компенсація.
Дякую.
Якщо не є громадянином України, але житло втрачене, зруйноване.
Так, я вважаю, що таких випадків теж досить багато. І іноземні громадяни втратили житло, і також у нас ще, ну, цей закон цього не стосується, але ми маємо пам'ятати, що є багато зруйнованих об'єктів нерухомості бізнесу.
Це також має бути впорядковано, на мою думку, тому що також люди багато втратили. Що стосується іноземців, закон нам чітко визначає, що зараз він розповсюджується на громадян України, але він надає дискреційні повноваження Кабінету міністрів з приводу того, що він може розширювати певні категорії. Можливо, коли вже піде процес, сформується цей реєстр, якби громадяни України підуть, можливо, в першу чергу, то тоді додадуть і іноземних громадян, які втратили своє житло.
А чи розроблено зараз саме схему виплат за постраждале житло?
Ні, схему виплат не розроблено як таку, і це досить, закон передбачає досить таку дивну схему, як буде компенсуватися, тому що будуть розраховуватись відповідні житлові сертифікати, вони будуть розраховуватись, виходячи із квадратного метра зруйнованого житла. Але ж як отут передбачити, що який там був ремонт у тій квартирі, яка зруйнована, яка взагалі, як виглядала та будівля, не виглядала, який стан був тієї будівлі, чи це була новобудова, чи це була якесь більш старе житло.
Питань багато, так.
Питань дуже багато, не врегульоване, немає порядку, як це буде. Ну, визначать вартість одного квадратного метру. В одній квартирі був там старий ремонт, в іншій квартирі люди тільки зробили ремонт. Як тут бути? Немає відповіді зараз на це питання.
Але все одно сподіваємося, що і це теж врегулюють, і тому важливо дізнатися взагалі, хто цим займається, куди подавати заявку.
Так, закон визначає, що у відповідних органах місцевого самоврядування мають бути створені комісії, які будуть приймати заяви від людей, оцінювати, приймати документи, оцінювати документи та історію кожного та визначати, кому яка потрібна компенсація. Що кажуть нам законотворці? Вчора дивилася інтерв'ю депутатки, яка приймала участь у розробці цього законопроекту. Вона каже, ми, депутати, зробили все од нас залежне, ми прийняли закон, зараз хай цим займаються органи місцевого самоврядування.
Чудово.
Так, така позиція.
А як ви вважаєте, компенсацію отримає лише власник житла, чи на неї можуть розраховувати усі прописані члени сім'ї?
Ні, прописані взагалі не можуть розраховувати, лише власник або інвестор недобудованого житла може розраховуватись і розраховувати, і тим більше, якщо він уже отримає оцей житловий сертифікат, він не може бути переданий третім особам. Це от особисто його власність.
А якщо, а це може бути, якщо документи знищені?
Так, документи знищені – це дуже велика проблема, особливо або знищення, або особливо це стосується людей із Маріуполя, тому що доступу туди, як ми розуміємо, немає. І ще є питання по Маріуполю також, стосовно нашого попереднього запитання, про те, а як будуть обстежувати у Маріуполі зруйноване житло. Там не можна зробити ні експертизи, ні огляду, нічого неможливо. Для них, можливо, має бути якийсь спеціальний порядок для цих людей, тому що таких людей дуже багато. І стосовно того, що ви запитували, да, якщо нема документів, вони мають відновлюватись.
Якщо нема документів.
Зараз вже йдуть такі процеси, тому що це стосується не тільки житла, а й взагалі паспортів, а також людей, які там, на жаль, були вбиті і немає свідоцтва про смерть, то це зараз все відновлюється, все через суди, через відповідні компетентні органи люди отримують.
Пані Олена, а чи розглядається варіант компенсації житло-гроші чи житло-житло?
Так, компенсація житло, гроші. Тут у нас така дивна трохи схема. У нас розділяється у законі суб'єкти, на які можуть, об'єкти, на які можуть бути компенсовані. Тобто це житлові приміщення, будинки, квартири та дачні приміщення або садібні якісь будиночки. Також, що стосується дачних і садібних будинків, то там людина може обирати, чи вона отримає компенсацію відповідно грошима на придбання якогось нового такого будинку, чи на відновлення того, що існує. Що стосується квартир, там є лише оці житлові сертифікати, які будуть обраховані, і далі через спеціальний уповноважений Кабінетом міністрів підприємство вони будуть там перетворюватися у гроші, скажімо так. Отака система. Що стосується житла, яке не було повністю знищене, а було пошкоджене, там передбачається не грошова компенсація, а лише компенсація у вигляді надання відповідних робіт або надання будівельних матеріалів на те, щоб поремонтувати те, що було пошкоджено.
А звідки ж братимуть гроші на всі ці компенсації і якщо є дані, про яку суму може йти мова?
А про яку суму, звичайно, зараз, я думаю, не розуміє ніхто, тому що тільки створюється оцей реєстр зруйнованого житла. А що стосується звідки, тут також держава бере на себе такий обов'язок, і це, звичайно, це дуже гарно, що держава несе відповідальність і намагається допомогти своїм громадянам. І вона вже анонсує те, що ці виплати будуть початі навіть до завершення війни. Тобто вже зараз люди можуть іти, подавати свої документи, і це, по крайній мірі, так кажуть нам.
А що буде насправді, ми не розуміємо. Надалі, я так розумію, що держава передбачає отримати ці кошти від Російської Федерації, від її активів, які зараз заарештовані, і, відповідно, розробляється, мабуть, розуміння, як це буде далі діяти.
Пані Олена, а чи є розуміння, хто буде отримувати кошти в першу чергу?
Так, закон встановлює певну черговість щодо отримання, ну, не коштів, а отримання компенсації у цій системі. Це люди, які мають, люди із інвалідністю, яка настала у зв'язку із військовою агресією, тобто які постраждали також. Це в першу чергу, це нащадки тих людей, яких, на жаль, убили, це військовослужбовці Збройних сил України, це інваліди першої, другої групи загальні, люди з інвалідністю, і це багатодітні сім'ї.
Так, ну начебто питань нема, на всі є відповіді.
Так, дуже дякуємо, що з'ясували це питання, але таке відчуття, що зустрічаємося ми з цієї теми не востаннє.
<laughs> Дякуємо.
Будемо далі.
Так, я думаю, що це тільки старт, і для нашого регіону це вкрай важлива тема, тому будемо слідкувати, як будуть розвиватися події.
Дуже дякуємо вам.